Рятувальники вкрай стурбовані. У Броварському районі кількість пожеж у порівнянні з попередніми роками збільшилася майже на тридцять відсотків.
За дві тисячі двадцять четвертий рік виникло дев'ятсот сорок одна пожежа, на яких загинуло дев'ятнадцять людей, одинадцять людей отримали травми, в тому числі одна дитина. Вже з початку року в Броварському районі у нас зареєстровано шістдесят п'ять пожеж, на яких загинуло троє людей, двоє травмованих, з них одна дитина. І, на жаль, тенденція не зменшується, от, а тільки збільшується.
Основною причиною займань є людська недбалість. Значна кількість пожеж виникає через неправильно облаштоване пічне опалення.
Пічне опалення має бути справне, постійно обслуговуватись, димарі мають чиститися відповідними фахівцями. Якщо ми, складання горючих матеріалів біля безпосередньо вогнища заборонено категорично. Відповідно, не дозволяється розжигати пічі за допомогою легкозаймистих рідин. При розпалюванні цих печей легкозаймистими рідинами відбувається миттєва вспишка, ну, в результаті чого дуже, скажімо так, виникає, вірогідність виникнення пожежі в рази збільшується.
Постійні атаки ворога на енергетичні об'єкти призводять до аварійних відключень світла. Через різкі перепади напруги часто загораються електроприлади.
Хотілося б довести таких декілька порад. По-перше, по можливості відключати споживачі, коли ви виходите всі з будинку. Радив би встановити на вводі в приватні приміщення або стабілізатори напруги, або такі реле, які відсікають при низьких або високих показниках напруги. На сьогоднішній день дуже актуальне питання – це наявність первинних засобів пожежогасіння, так називаємих вогнегасників. Правило пожежної безпеки воно ніде не прописано, що в квартирі має бути там вогнегасник. Але вже з досвіду дуже часто це рятує життя, майно.
Вихід на лід – це смертельна небезпека. Рятувальники разом з поліцейськими закликають місцевих жителів утриматися від походів на водойми взимку.
Тільки за минулий тиждень в Україні на водоймах загинуло двадцять дві особи. Вночі ми спостерігаємо значні мінусові температури. Вдень температура підвищується, навіть іноді і в плюс виходить. Відповідно, крига тонка, вона підтаює. Але ж це не зупиняє ні наших рибалок, ні дітей, ні дорослих іти на кригу.
Мали декілька публікацій в соціальних мережах, там, де ми бачимо, де діти виходять на лід. Відразу ж після того ювенали йдемо на ті озера, які в нас є на території міста Бровари, оскільки там бачили дітей. Розповідаємо і батькам, роздаємо інформаційні листівки, розповідаємо дітям про те, що не можна, товщина криги не дозволяє, щоб туди виходити. Не можна, оскільки вночі, можливо, лід десь товщає, Вдень, коли виглядає сонце, трошки пригріває, він тонший. І знову ж таки є реальна небезпека провалитися під лід.
Тому в першу чергу хочеться звернути до батьків. Ну, дивіться за своїми дітьми. Дуже прикро спостерігати, коли батьки стоять на березі, і це факт, а діти бігають по кризі, от, і вони апелюють тим, що там сидять рибалки і лід витримає. Ну, це дуже небезпечно.
Якщо ви бачите, коли діти ходять на водоймах без нагляду батьків, будь ласка, повідомляйте, лінія сто два працює цілодобово.
Насамкінець надзвичайники закликають броварчан бути максимально обережними і не нехтувати сигналом «повітряна тривога».
Ми щоденно маємо, на жаль, прямі влучання, влучання від збитих ворожих цілей в житлові будинки, в квартири, в багатоповерхові будинки. Тому бережіть себе, своїх близьких і не нехтуйте правилами безпеки задля свого життя і своїх близьких. Дякую.